Радіо UA Chicago.
Chicago з вами. Сьогодні в гостях є представники фонду Help Heroes of Ukraine Володимир Заболотовський, директор представництва фонду в Україні, Роман Заболотовський, директор фонду в Chicago, та всім відома особистість нашої діаспори пан Роман Яцковський, член управи УКК, виконавчий директор Асоціації «Самопоміч» і також важлива людина в помаранчевій хвилі. Пане Роман, до вас ми ще вернемось, але сьогодні давайте зробимо основний акцент на Help Heroes. Цей фонд відомий в Chicago, по суті, і ми всі знаємо про його діяльність, неодноразово були на різного плану івентах. Але якщо можна трішки нагадати, можливо, для нової генерації, тих, які приїхали щойно, історію створення цього фонду і які цілі ви перед собою ставите?
Так, вітаю, дякуємо за запрошення в студію. Хотів би розказати, що фонд був створений на другий день після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 25 лютого і був створений представниками різних логістичних компаній, які знаходяться в штаті Іллінойс, і, зокрема, в Chicago, і також діаспорою всіх небайдужих українців, які перебувають в Америці. Від початку створення фонду було передано в Україну на понад 40 мільйонів доларів різної допомоги, що включає понад 27 мільйонів доларів було передано військової допомоги, і також понад 13 мільйонів було передано гуманітарною допомогою. В Україні також є представництво фонду, завдяки якому ми маємо повний ланцюжок доставки товарів з Америки в Україні людям в руки.
Можете, от, власне, сьогодні є представник фонду в Україні. Якщо можете розказати, скільки людей працює, власне, в Україні і цей логістичний шлях того, що ви передаєте з Chicago до України, як далі воно, куди воно йде, як це відбувається?
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже приємно тут спілкуватися з вами в Chicago, серці основної допомоги, яка прямує до України, щоб ми могли вистояти у цій війні. Представництво фонду в Україні Help Heroes of Ukraine основними завданнями має це доставка гуманітарної допомоги напряму тим, хто це найбільше потребує. Кількість людей, яка задіяна в цьому процесі, сягає трошки менше 50 чоловік, але в Україні, які задіяні в цьому процесі.
Це в Україні чи...
Дуже важливо, що ми в Україні, фонд Help Heroes of Ukraine має логістичний склад, з якого робиться перерозподіл гуманітарної допомоги що військовим, що цивільному населенню по всій Україні, зокрема від Харківщини аж до Херсонщини, тобто абсолютно всюди. Маємо такі свого роду як представництва, які працюють вже на лінії зіткнення з Кременчука, з Дніпра, Тобто ми звідти вже доставляємо напряму до лінії фронту з Миколаєва. Окрім того, наші волонтери на мікроавтобусах доставляють допомогу, що Полтавщина, що Харківщина. Буквально зараз в той час, поки ми з вами розмовляємо, була доставлена допомога не до самого Херсону, а до територіальних громад Херсонської області, де вже багато місяців, коли вони були під окупацією, це зрозуміло, а зараз, коли вони вийшли з окупації, багато місяців взагалі нічого немає. Але там проживають по 300-200 мешканців, які потребують дуже сильно допомоги, бо під окупацією і зараз, коли вони вийшли з окупації, там просто жахливий стан. Там гуманітарна криза, реально. Можу сказати, що наш фонд, ціллю нашого фонду є не просто знайти цю допомогу і щоб доправити до України, а ціллю нашого фонду є, щоб доправити тому, хто її найбільше потребує. Чи це військовий, для того, щоб берегти життя військового, чи це звичайний цивільний громадянин України, який знаходиться чи постраждав від цього лиха, яке прийшло з Росії.
То ви працюєте абсолютно по всій лінії фронту, від півдня до сходу і так далі. Але скажіть, будь ласка, що саме, тобто більше медичний напрямок, чи більше тактичні речі, чи, власне, все, на що є запити?
Дуже важливо, що опція нашого фонду, зокрема в Сполучених Штатах Америки, ми всі донати, які донатують допомогу через наш фонд Україні, звільняються від податків, це перше. Друге, ми маємо з перших днів, як заснувався фонд тут в Америці, ми отримали ліцензію на придбання товарів подвійного призначення. Це дрони, тепловізори, це бронежилети і все, що з ним зв'язано, і до експорт в Україну. Ми єдиний благодійний американський фонд, який має ці ліцензії, щоб придбавати товар подвійного призначення в Україну. Відповідно, ми себе десь так позиціонуємо, щоб більше сконцентрувати увагу на допомогу захисту військового. Окрім того, ще побічно доставляємо цивільному населенню допомогу. Зокрема, це є медичне обладнання, до речі, госпіталям в Україні дуже багато доставляється, дітям, сиротинці або просто вимушеним переселеним особам. Фонд в Україні представництво має офіс у Львові.
Угу.
Але допомога, яку надається, ми допомагаємо не тільки лінії фронту, а, зокрема, території, які є зараз під обстрілами. Так само велика кількість мешканців з зон, де вже є окуповані або де проводяться зараз, проходять бойові дії, мешканці переселилися на Західну Україну. Зокрема, Тернопільщина, там, Франківщина, Львівщина. І там є жінки з малими дітьми, з хворими батьками, які так само потребують. Вони знаходяться абсолютно, вони все залишили в домівці і перемістилися, ну, втікли від отих обстрілів. І вони потребують не менше допомоги.
Так що основне це є і допомога і по медичному напрямку, це є по гігієні, і все, що зв'язано десь ну, от з такою допомогою, яку потребують мешканці цивільні, які от потерпають від цієї жахливої війни. Ну, це зло, яке прийшло на Україну, воно прийшло, до речі, не в 22-му році, воно прийшло в 14-му році, просто в 22-му році воно відкрило абсолютно для всього світу своє обличчя. Воно проявилося якраз в 22-му році всім. Тому весь цивілізований світ допомагає. Я хочу щиро подякувати кожному донату, як і кожному небайдужому, чи це українцю в Сполучених Штатах Америки, чи будь-якої іншої національності, який допомагає Україні і українцям вистояти у цій війні і, більше того, перемогти у цій війні. Нам надзвичайно важлива ваша допомога. Надзвичайно. Без такої допомоги, яку організували, ну, зокрема, навіть спільноти в Сполучених Штатах Америки, зокрема в Chicago, і через наш фонд, зокрема, бо тому що я більше поінформований з діяльністю фонду, Україні би було дуже важко вистояти. Я вам чітко говорю, я перший раз в Америці, я ніколи не був в Америці, і я говорю, що без допомоги, яку робить діаспора, без допомоги з інших країн, Україна би не могла вистояти. Так, ми сильні духом. Ми сильні духом, що ті, які боронять державу і перебувають в Україні, що ті, які мешкають за межами країни. Ми сильні духом. І ми дуже єдині. І, власне, оце є запорукою нашої перемоги.
Це потрібно зберегти. Я маю питання до пана Романа, так? Основою вашого фонду Help Heroes є об'єднання бізнес-власників, якщо не помиляюсь, так, truck owner ів або власників тракових компаній.
Так.
Скажіть, будь ласка, наскільки це було важко зробити на початках, і зараз чи є досі ця єдність, тому що в суспільстві, як ми бачимо, після декількох місяців повномасштабного вторгнення вже панує розбрат, і ми ще не виграли, а вже ділимо ту саму перемогу. Тому, власне, як зараз відбувається в фонді і з вашими співзасновниками, чи все в порядку?
Так, фонд був створений, як було сказано, перевізниками, і вони в певній мірі всі до моменту були, скажімо, конкурентами.
Так.
Тобто це було таке, але питання не стояло в тому, тут власні чи приватні якісь бачення, це було об'єднатися разом, так само, як об'єднався вся Україна об'єдналася, весь світ об'єднався на одну ціль. Тобто об'єднати, і було вирішено створити і направити цільовому в організацію в Help Heroes of Ukraine, направити всі можливі ресурси для того, щоб доставити цей товар в Україну найбільше, кому це потрібно. То на сьогоднішній день далі всі ми, так як ми всі об'єдналися, і це є хороший приклад того, що не <clears throat> Незважаючи на різні бачення, потрібно об'єднуватися і далі підтримувати Україну. Бо весь товар, який ми відправляємо, наприклад, скажімо, чи дрони, чи автомобілі, чи одяг, товар знищується. Нема такого, що от сьогодні дали там комусь дрони, чи машини, чи аптечки. Цей товар знищується або його використовують, потрібно постійно допомога. Ми мусимо об'єднуватися, як ніколи, і допомагати спільно.
Дуже складно взагалі в волонтерстві, особливо коли це відбувається за меж України, сама логістика. Як ви забезпечуєте те, щоб товар, по-перше, доходив цілим і неушкодженим, а друге, те, щоб він взагалі доходив, а не по дорозі десь губився?
То якраз для нас, як для логістів, це було досить, скажімо, легко логістично організувати весь процес. Починаючи в Америці, маємо 8 складів, де Help Heroes of Ukraine приймає по цілій Америці товари, чи це є для військових, чи це є гуманітарне, чи це є медичне. Приймаємо, все звозимо в Chicago, і з Chicago товари всі відправляються або контейнерами, або літаками в Польщу, і з Польщі все доставляється в представництво нашого фонду у Львові. І звідти вже розподіляється до людей, які найбільше цього потребують.
Тепер питання до пана Романа. Я обіцяв, що до вас вернуся, обіцянку дотримаю. Скажіть, будь ласка, як, власне, УКК, як «Самопоміч», або як та сама «Помаранчева хвиля», ви там також присутні, як вони, ці всі організації, підтримують Help Heroes? І чи є взагалі співпраця фонду Help Heroes з місцевим, можливо, бізнесом або з певними урядовими організаціями?
Знаєш, Дмитро, це дуже важливе питання чи логістичне питання, бо ми всі знаємо, що сьогодні є в системі України корупція. І деякі товари, і деякі гуманітарна допомога не доходить до кінцевої цілі. І я сьогодні ставлю репутацію на свою на те, що ця організація Help героям нашим дійсно є настільки прозора, настільки логістично вибудована, що ці всі речі, які тут збираються, які тут фінансово підтримуються, вони доходять до кінцевого споживача, до наших воїнів, до наших людей, які там на Сході воюють. І не тільки, будемо говорити, тактична, будемо говорити, допомога, але й гуманітарна допомога. Я був у Львові і на складі в Пустомитах і бачив це все, як воно вибудовано. Тому я говорю, що сьогодні ця організація є надзвичайно, надзвичайно прозора, надзвичайно логістична, надзвичайно, що всі, я можу підписатися під кожним тим доставки цих товарів, що вони дійсно доходять там, де потрібно.
Це перше. Друге, ми маю за честь і хочу похвалитися, що наша кредитна спілка, наша фінансова установа також є в структурі допомоги тій організації. Наше УКК, Український конгресовий комітет, також допомагає в цій і фінансово в цій для допомоги цьому фонду. І це дуже важливо, тому що, будемо говорити, ми можемо, дуже багато просьб приходить до нас, ми частково їх покриваємо, але за основу ми взяли три організації. Це УМАНА, це Help Героям і це організація Help Разом. Тобто ми зосередили там більшість коштів, які надходять до нас, і ми переправляємо в ці організації. Будемо говорити, це вже порядка мільйони доларів, розумієте, якщо взяти загалом. Але я ще раз говорю, я підкреслюю це, що якщо ви хочете допомогти і стопроцентно хочете бути впевнені, що ця фінансова допомога чи товарна допомога дійде до тих людей, які потрібно, то переправляйте гроші і свої посилки, чи, будемо говорити, те, що ви можете допомогти на організацію Help Героям України. Це чудово, прекрасні люди, які дійсно це, як вони могли збудувати свій бізнес, і так само вони збудували оцю логістику, правдиву логістику. Це неймовірно.
Та це не
Сьогодні я хвалюся Chicago. Ви знаєте, що у нас цей фонд, тому що Chicago є найбільша українська зорганізована громада поза межами України. І цей фонд, та якби підтвердження того.
Чи є підтримка американського бізнесу у вас, чи органи місцевого самоврядування, можливо, також вам сприяють у вашій діяльності?
Так, частково, думаю, десь 5-7% допомоги, яку надається до України через фонд Help Heroes of Ukraine, це є допомога від американських організацій, чи це є фінансово, чи це є продуктами, чи різними сервісами, чи медійна колаборація. Тобто так, ми підключаємо і пробуємо максимально долучити всіх небайдужих, бо війна – це не є тільки війна в Україні, це війна є за демократію, і американці теж це розуміють, і ми до них доносимо і всю інформацію, і яка ситуація відбувається в Україні.
Зараз просто відчувається певний спад в волонтерському середовищі, особливо серед людей, які раніше донатили або просто підтримували ті чи інші події. Скажіть, власне, як зараз це перебороти, тобто як ви забезпечите те, що, умовно кажучи, через певний період часу фонд буде на такому ж самому рівні, оскільки викликів буде не менше. Війна завершиться, але потім післявоєнний стан також потрібно буде якось приводити до норми.
Так, у нас, наприклад, на початку створення фонду це було, скажімо, було 30 постійних донаторів, в загальному, скажу так. На сьогоднішній день у нас донаторів є тисячі, це є різні організації, індивідуальні особи, чи якісь підприємства, чи державні структури американські, які допомагають. Так, але допомога просіла трошки, тому що вже рік війни йде. Але ми мусимо, і ми всім пояснюємо, що це не кінець, і потрібно далі допомагати. І кожен при певній своїй можливості завжди долучається якимось чином для допомоги Україні.
Найважче завжди перед фінішем, тому потрібно просто трішки піднапрягтися і дійсно перемогти цю русню. У Львові, у вашому логістичному центрі, власне, на складі, які там зараз є виклики, з чим ви стикаєтесь, в чому потрібна найбільша допомога? Можливо, екстра руки потрібні, щоб там прийняти певні пакунки, чи потрібно, можливо, когось, хто би міг на комп'ютері вам допомагати, хто мав би бажання?
Хочу сказати одну особливість, яку ми побачили, от вона проявилася після 22-го року широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Така особливість – це неймовірне об'єднання абсолютно усіх людей, які мешкали в Україні, і інших, які були за межами України. Я хочу сказати, що якщо б необхідно в Україні зараз будь-яка допомога, чи, наприклад, на нашому складі, чи на нашому підрозділі там в Кременчуку, в Полтаві, там в Дніпрі, просто по одному дзвінку зразу відгукується велика кількість людей, які готові долучитися будь-що робити, аби, якщо це стосується, власне, нашої діяльності, допомоги цивільним або військовим, це взагалі проблем ніяких немає. Абсолютно всі об'єднуються. Що старше покоління, що малі діти, всі абсолютно готові допомагати. Інша проблема, що треба, щоб було чим допомагати. Ну, це справді з Європи допомоги ще осінню стало дуже мало надходити, і з Америки так само стало менше надходити допомоги. Є певні моменти, які зменшують ці обсяги допомоги, але я впевнений на 100%, що якщо навіть її стане менше, вона все одно ніколи не пересякне. Тому що тут питання боротьби добра зі злом, і зло перемогти в нас іншого варіанту немає. І весь світ об'єднується, провідні вільні держави об'єднуються навколо України, щоб допомагати боротися з тим злом. І так що я вважаю, що от що-що, а допомога, зокрема за кордоном, вона ніколи не зупиниться. Так її може стане менше. Ну, значить, будемо старатися з того, що стає менше, щоб було воно найефективніше на сьогоднішній день. Окремо хочу якраз подякувати Пану Роману Яцковському, бо він, власне, був в нас у Львові, моніторив наш склад, він бачив діяльність нашого представництва у Львові, і ми абсолютно відкриті. І не тільки пан Роман, а багато з Америки приїжджали на наш склад, і, власне, вони бачили, як воно все функціонує, що ми абсолютно відкриті, ми є чесні. Ми працюємо виключно згідно законодавства України, і все, що передається, передається, як це правильно сказати, з документами підтвердження, що це передали тому, хто має отримати, і плюс фото-відеофіксації. В соціальних мережах ми час від часу подаємо фото-відеозвіти, хоча б їх мало, ну, тобто їх є значно-значно більше, ми не встигаємо всіх викидувати, щоб просто не спамити інтернет-медіаресурс.
Ну, напевно, не кожен з військових має можливість скинути звіт у зв'язку з тим, що перебуває в зоні бойових дій. Пане Роман, скажіть, будь ласка, ви були у Львові, так, ви були на складі.
Знаєте,
Дуже коротко, дуже коротко.
я тільки хочу сказати низький уклін тим людям, що тут сидять, і Ігору Терлецькому, і взагалі в тому фонду, хто там працює і у Львові, і тут.
Поділіться враженнями.
Це, знаєте, це той момент, коли ми говоримо з великої букви, що я українець. Це один з моментів, коли нам треба, знаєте, підняти голову і сказати, дійсно, ми є найкращі. І я підтверджую це. Це, знаєте, люди до українства ставляться дуже так, знаєте, з осторожністю, тому що я говорю, коли українець приходить на збори, він сідає назад, не вперед. А коли німець приходить на збори, він сідає наперед, бо ліпше чути. І от нам той момент треба змінити в своєму житті. Нам якраз треба оцих людей виносити не тільки в Фейсбуку, в Інстаграмі, в соціальних мережах, всюди, тому що це є майбутнє України. Оці люди якраз, от і Володя, і Роман, і Ігор, і багато чого інших, хто працює в цьому фонді, це є майбутнє України, тому що війна рано чи пізно закінчиться, і нам треба буде другі виклики, ставати, розбудовувати державу. Повірте, Україна буде сильною, потужною державою, тому що є такі люди, як Хелс героям в організації.
Я з вами погоджуюсь, підписуюсь під кожним словом. Help Heroes of Ukraine, дійсно потужна організація. Скажіть лише, хлопці, як вас закинуло в цей фонд, як ви взагалі себе реалізували в цьому фонді, якщо можна, також поділитися.
Ну, якщо мене взяти, я є директором представництва Help Heroes of Ukraine в Україні з травня минулого року, 2022, коли, власне, і представництво було сформовано. До того я ну, Я і бізнесмен, успішний бізнесмен, зокрема так само і в ніші логістики, доставка продуктів харчування по всій Україні. Ось, але коли прийшла широкомасштабна війна, я бізнесом перестав займатися, тобто максимум зусиль, 99% часу свого витрачаю виключно на те, щоб допомагати тим, хто боронить нашу державу і хто докладає всіх зусиль, щоб перемогти у цій війні. Тому і мені було дуже легко допомагати разом із іншими представниками фонду Help Heroes of Ukraine, допомагати робити логістичний ланцюжок доставки всього необхідного в Україну. Ще так само похвалюся, що станом на сьогоднішній день, якщо щось надзвичайно є необхідне, за 24 години воно доправляється з Chicago, доправляється до України. Це надзвичайно круто. Ми самі перевершили себе. Тішимося, що ми можемо таке робити. І, до речі, не один раз вже таким скористалися. Це дуже коштовна річ, але є деякі речі, які вони оправдані і навіть на такі речі. І ми робимо це. Насправді робимо. Ми точно є всі з України і ми є всі з Україною. Так що об'єднуємося навколо доброї справи. Це нас єднає. І дякую, що мав можливість поспілкуватися, побачити, як все організовано тут в Америці, побачити нашу хорошу, потужну діаспору українців в Америці. Дякую ще раз усім, хто допомагає допомагати Україні, хто допомагає Україні боротися у цій несправедливій війні.
Володимир Заболотовський, Роман Заболотовський, Роман Яцковський. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Дякуємо за вашу діяльність і за те, що існує такий фонд, і те все, що ви робите, направду викликає лише захоплення і бажання доєднатися, бажання підтримати вас і бути частиною чогось великого. А велике – це наша перемога, яка однозначно буде. Дякую вам за цю розмову.
Дякую.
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 Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Радіо UA Chicago.